Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Війну потрібно завершувати усіма можливими шляхами, пише військовий Денис Ярославський. Далі мовою оригіналу. Армія не живе в ілюзіях. Ми бачимо реальність такою, якою вона є, і розуміємо, зупинка бойових дій по лінії фронту у нинішніх умовах може бути найкращим варіантом, якщо пріоритетом є збереження держави та нації. І якщо паралельно вдасться зафіксувати передачу Україні заморожених російських активів для відбудови інфраструктури та запуску економіки, це був би сценарій ближчий до ідеального. Але є червона лінія, яку не прийме ні суспільство, ні армія. Ми ніколи не погодимося на амністію мародерів, які наживалися на війні. Ми втрачали території військових і цивільних не лише через ворога, але й через тих, хто крав боєприпаси, розкрадав фортифікації та освоював мільярди на дронах і техніці. Якщо ті, хто за 4 кривавих роки збудував остатки на нашій крові, спробують вибити у Трампа індульгенцію, якщо корупціонерам і мародерам подарують вільну, тоді країна створить свій власний Мосад справедливої відплати, бо народ і армія ніколи не пробачать тим, хто торгував їхніми життями. Мир потрібен, але справедливість теж, і ніхто не змусить нас від цього відмовитися. Олексій Гончаренко підкреслює. Я бачу, що всі бояться, тоді скажу я. Я вважаю цей мирний договір з 28 пунктів нормальним фундаментом для заключення мирного договору між Україною та Росією. Там є пункти, які можна підправити по входу з Донбасу точно, можна їх обговорити і можна зробити інакше. Все інше – це нормальні умови. Багато хто питає, а що втрачає Росія? 300 мільярдів своїх активів в Європі, плюс вони захопили ЗАЕС, але віддають 50% електроенергії нам. Наші обмеження по армії 600 тисяч – це величезна армія. Я думаю, по факту у нас зараз 600 тисяч в строю, не враховуючи СЗЧ, поранених і тилових. Нам не обмежують ВПК, нам не обмежують вступ до Європейського Союзу. НАТО, ну я думаю, всі вже зрозуміли, що НАТО не буде. І навіть якби було, там є такі країни, як Угорщина, як думаєте, як довго вони би воювали за нас? Взагалі, треба нас вже прийняти реальність. Ніхто ніколи не буде воювати за нас, але те, що в договорі є 10 років гарантії безпеки, це добре. Вічні гарантії не виконуються ніколи. У часових більше шансів. І тут одна з найголовніших речей, на які треба стояти на смерть. Ратифікація зобов'язань по безпеці зі сторони США в Конгресі США. Нам не потрібен новий меморандум. Ми хочемо реальних гарантій від світового гегемона. Це ключова історія для нашої безпеки. Що ж стосується економіки, план гарний. Відкриття ринків ЄС – фантастика. Це дає шанс на економічне зростання, інвестиції. По факту репарації зі сторони Росії у вигляді 200 мільярдів євро дадуть можливість відновити інфраструктуру і запустити економічні процеси. Я розумію, що хочеться, щоб Росія була знищена і вони усі там здохли. Дуже хочеться, але реальність така: грошей у нас немає. Мобілізація провалена, військове втомлені, масштабне СЗЧ, ракету сильно свою ми так і не збудували. Величезна корупція в оборонці та енергетиці. Усі ці фактори не сприяють знищенню такого ворога, як Росія. Багато хто каже про фінський сценарій, але я вам Розкажу, бо ви точно цього не знали. Фіни не лише офіційно віддали свою територію, вони ще й і погодилися на радянську військову базу біля Гельсінкі. У нас таких умов немає. Ми не капітулюємо, тому давайте жити в реальності. Нам потрібен мир, і умови, які розробили американці, гарні, крім виходу з Донбасу і деяких моментів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.